Отримую питання: штраф п'ятдесят шість тисяч без жодного суда, штраф за порушення правил військового обліку. Як бути, чому не було суда? Відповідаю, штраф Т Ц К за порушення правил військового обліку е, виписує шляхом винесення постанови про притягнення до адміністративної відповідальності без звернення до суду. Ви це повинні розуміти. Виписується, е, виноситься постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Надалі вам надається строк добровільно сплатити штраф. Якщо ви добровільно не сплачуєте цей штраф, то відповідно е, ця постанова передається до виконавчої служби. Сума штрафу, вона подвоюється, і до цієї суми також е, донараховується е, виконавчий збір та витрати виконавчого провадження. Тому от і сума п'ятдесят шість тисяч виникає звідси. Але я звертаю вашу увагу, що слідкуйте, будь ласка, за е, дотриманням правил військового обліку. Якщо у вас є питання, звертайтеся за консультацією.